Всім доброго дня! Ось сьогодні хочу вам показати такий ніж красавчик. Виконаний на військову тематику чохол. Це черговий витвір майстра Сергія, мого товариша. Що вам розказати про ножика? Ніж виконаний із сталі N690. Сталь дуже стійка до корозії, популярна в світі, використовується для виготовлення ножів. Ручка тут виконана з стабілізованого дуба. Гарна фурнітурка для поціновувачів, скажімо, таких експонатів. Дуже гарний предмет. Ніж дуже гострий. Я різати ним нічого не буду, так скажу так, що я взяв просто прорекламувати, але, скажімо так, гострота така, що можна бритись. Ціна такого експоната 2000 гривень разом з чохлом. Сьогодні запитав. Йдуть свята, Новий рік, Миколай, Михайло. Багато хто задумується, що подарувати для військових, для чоловіків. Думаю, що це варто уваги. Чохол дуже гарно виконаний, товста шкіра, так приємно навіть тримати в руці. Ніж дуже добре тримати в руці. Спеціально тут для пальця. Думаю, для м'яса він взагалі дуже гарно підійде. Ось такий красавчик. Я такі ножі дуже люблю. Мені вони так дуже подобаються.
Ще раз говорю, що про ціну, ціна 2000 гривень разом з чохлом. Як для такого ножа це дуже нормальна ціна. Я особисто порівнював ціни і сталь. Номер майстра я вкажу у відео. Кому треба відписати, пишіть, я відпишу координати. Ось такий красавчик. Всім доброго здоров'я. Підписуємось на канал EKSKAVATOR. Ставимо лайки. Будьте здорові!